Вітаю, друзі! Народні депутати визнають, що вони порушили Конституцію, прийнявши законопроект про мобілізацію. Але якщо президент може порушувати Конституцію, то чому вони ні? Жодні процеси не спрацюють, якщо в них з самого початку закладені антиконституційні норми. Про це сам нардеп від «Слуги народу» Сергій Демченко заявив, коментуючи силову бусифікацію. Він також відмітив, що обмеження отримання консультативних послуг за кордоном не надихає людей повертатись і навіть продовжувати залишатись громадянином України.
Впевнений, що ніколи будь-який процес не спрацює, якщо в нього закладені неконституційні норми, незаконні норми, простою мовою, якщо ми будемо казати. Коли ми порушуємо, через порушення намагаємося зробити щось гарне, ну, точно нічого гарного не буде. Особливо в країні демократичній, якою ми себе вважаємо, і майбутнього якої я іншого не бачу. Я натякаю на силові методи мобілізації, я натякаю на порушення наших громадян за кордоном, я натякаю на обмеження, які не передбачені Конституцією. Ну, розумієте, взяти, наприклад, той же самий факт, що ми кажемо, ми повертаємо своїх громадян за кордон, ми плануємо їх повернути за кордону. А тим часом ми паралельно кажемо, нам не потрібні ті, хто там уїхали до війни, да, або під час війни. Ну, про що йде мова? Я не розумію. Ми маємо якось розділити одних на гарних людей, других на негарних. Це, напевно, не підхід для того, щоб повернути їх сюди додому. А закладаючи норму з обмеження їх отримання ними консульських послуг за кордоном, да, виходячи від положень, які ну прямо суперечать Конституції України, що особа обмежується в отриманні цих консульських послуг. Ну це точно не надихає цих людей повертатися, а навіть і продовжувати бути громадянами нашої країни.
Те, що роблять ЗЕЛЕНІ з Конституцією України, і Зеленський, і зелена плесень «Слуги народу», всі вони витирають дупу об неї. Вони її вже зіжмакали, вона вже перетворилась навіть не в папірець, а в щось відхоже. Немає Конституції. Так, боротьба за дотримання її норм триває і буде тривати. Уже зараз юристами Української Всесвітньої асамблеї готуються позови щодо порушення прав людини, порушення Конституції України в плані Обмеження, заборона на надання консультативних послуг українським чоловікам за кордоном. Так само, думаю, будуть відповідно задокументовані їх уже мільйони приклади силової мобілізації, бусифікації. І я твердо переконаний, що прийде час і буде суд. І оця вся зелена плесень, яка це все голосувала, яка свідомо порушила Конституцію, перед цим трибуналом, спецтрибуналом, буде нести відповідальність. А щодо порушень Конституції, ну, у зелених це постійне явище з моменту приходу до влади. Саме тому вони занурили Україну свого часу в 2020 році ще в конституційну кризу. До речі, друзі, з понеділка, в понеділок, вівторок, середу дивіться на моєму YouTube каналі велике інтерв'ю з суддею Конституційного суду, його колишнім головою Олександром Тупіцьким, де ми детально протягом 3 годин розбираємо всю оцю ситуацію, яку начудувала зелена плесень з Конституції, як вона над нею знущалась і кинула Україну в конституційну кризу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!